Сьогодні вночі суддя Макарівського районного суду, головний суддя, якраз збив нацгвардійця, п'яний на підпитку, і дуже сильно виглядає, що цей суддя не буде нести відповідальності. Знаєте, взагалі варто підняти питання, чим займаються судді в війну. Бо ми знаємо, чим запам'ятались нацгвардійці, один з яких сьогодні був вбитий цим суддею. Ми знаємо, що військові захищали. До речі, з Залужним все нормально, як я вам і говорив, він записав відео. Ми знаємо, що лікарі лікували, що волонтери збирали гроші, донатили і передавали на фронт. Ми знаємо, що дипломати по всьому світу збирали коаліцію, щоб захищати державу. А чим займались судді? І, власне, в якому стані конституційна реформа? Бо з моїх приватних даних в західних посольствах вони не дуже хочуть бачити нашу суддівську систему в себе в Європі. І вони кажуть, що судді – це якраз таки те вушко голки, через яке заважають пройти Україні якраз таки їхні хабарі, от, і їхні злочинні діяння. Давайте зараз проговоримо про суддів, давайте зараз поговоримо, власне, що сталося з цим вбивством, чи буде він дійсно відповідати. От ще кілька кейсів за судді просто за 2 дні. Я вам дам 3 кейси, 3 випадки за 2 дні, які сталися. І ми зараз з вами це проговоримо. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Дякую вам за вчора. Ми вчора взяли чергову планку в 120 тисяч, ну і впевнено ми рухаємось до 200, а потім далі, далі і далі. Тому дякую вам за підписки, дякую за рекомендацію. Дійсно, ми набираємо достатньо непогану швидкість, і наша політична ком'юніті розшириться. Так от, вчора в ніч на 26 травня в Макарівському районі суддя збиває нацгвардійця, який виставляв фішки на ніч. Суддя намагався встигнути в'їхати в місто Київ і якраз таки вбив молодого хлопця, якому насправді 23 роки, в нього троє дітей, батько з братом в нього воюють у Бахмуті, а суддя, вийшовши з автомобіля, сказав, аби був живий. Після того, коли перевірили хлопця, сказали, що він уже не живий, суддя втік в кущі, перед цим сказавши, що за кермом був не він. В автомобілі знайшли купу пляшок, він явно був стільки п'яний, відмовляється проходити алкотест і говорить про те, що нічого не знає. І знову таки ця історія нагадує, що він буде тікати, петляти і робити так, щоб нічого за це йому не було. Тому що він же суддя, він в мантії, а хіба судді в нас хоч раз за всю історію України відповідали? Аналогічну історію ви пам'ятаєте кількаденної давнини. Це, до речі, чим займались судді. Да? Цей бухій вбивав наших нацгвардійців. Інший брав хабарі по 3 мільйони доларів за вирішення справ олігархам. Це не судді, це просто кончені черті в мантіях. Вибачте на слові, що я говорю, можливо, діти це дивляться, але це реально потвори. Дуже схожі на тих, які на нас напали в лютому минулого року, але це теж окупанти, які присосалися до тіла нашої держави і намагаються його з'їсти. І на превеликий жаль, за 30 років у нас суддів карали один чи два рази. Пам'ятаєте, суддя Зварич, хабарник, який в штани ховав ці гроші і казав, що наколядував. Але вже й той вийшов. І той його чого брали? Була виборча кампанія, вирішили показати, що щось робиться. Друга історія — Харків. Вчора новина вийшла. Суддя, яку зловили на хабарі 3 тисячі доларів, давала своїй судді свого ж суду, в якому вона була головним. Ольга Панченко її звати. Власне, ця служителька Феміди, передаючи гроші, її затримали. Почався суд, адвокат затягував час, а зараз вона не з'явилася на суд. Кажуть, що вона пішла служити в ЗСУ, виконує надзвичайно важливі для держави справи. Ну і теж всі адвокати обвинувачення сходяться на тому, що вона теж буде петляти і теж не понесе покарання. Третя історія. Новий голова Верховного суду, за нього проголосувало більше ніж 100 людей зі 148. Але тут Рада доброчесності каже, що це суддя, який випускав вбивцю Гонгадзе Пукача, що це суддя, який має незадекларовані земельні ділянки площею 900 метрів квадратних в Козельці і має дуже багато інших неетичних корупційних норм. І цей суддя, пан Кравченко, він буде зараз головним суддею Верховного суду, який прийшов замість, власне, того, який брав по 3 мільйони для вирішення олігархічних справ, щоб людям можна було не віддавати мільярди. Ситуація не міняється із суддями. На превеликий жаль, ці потвори й далі продовжують управляти країною. Я пам'ятаю дні, коли танки стояли під Києвом, а вони просто носили господарський суд, сумки просто з кешем, швидко вирішуючи потрібні питання, коли нікого в Києві не було і коли можна було безкарно розгулятися і розуміти, що можна заробити мільйони просто в один день. І вони це роблять зараз, точно піднявши свою корупційну голову, розуміють, що вони справжні господарі країни. Тому що президенти міняються, міняється влада, міняються партії, міняються парламенти, а судді залишаються, ці корумповані черті в мантіях. І вони якраз таки знищують нашу країну. На рахунок судді Верховного суду, якого взяли на 3 мільйонах, це був натяк Заходу. Нам сказали: друзі, робіть цю суддівську реформу, а не імітуйте. Та, в якому стані вона знаходиться, це смішно і потворно. З таким багажем вас точно не візьмуть ні в ЄС, ні в НАТО. Судді вже давно в ЄС, і судді давно в НАТО. В них все прекрасно. Вони живуть в Марбельї, в Ніцці, вони живуть в Форте-ді-Мармі. Власне, там, де небо закрите натівськими літаками, там, де працюють закони і судять їх нормальні судді, а не ці покидьки. І в них все класно. Але не класно у нас з вами. Тому що ми живемо, коли наше небо прострілюють російські ракети. Всі пам'ятаєте, які сьогодні були прильоти в Києві і в Дніпрі. В наших судах, якщо у вас якась проблема, за гроші вас обскачуть або по телефонному дзвінку з одної відомої вулиці вас теж засудять. І тому через них ми можемо не прийти в ЄС, але вони в ЄС будуть, тому що вони заробили десятки мільйонів доларів на продажі справедливості в нашій країні. І це треба міняти. Це треба міняти, це треба ставити в набат, про це треба говорити, треба змусити президента дійсно запускати судову реформу, а не ту імітацію, яка в нас сьогодні є. Бо всі політики, всі президенти включно робили наступну річ, казали, що роблять судову реформу, а насправді робили дуже просто. Підчиняли собі цю судову вертикаль, яка обіцяла їм служити чесно і доскону. Після цього ця судова вертикаль починала служити новому кандидату в президенти і президенту, і потім все так далі перепідчинялося. З 18-го року, наприклад, уже попереднього президента судді і слухати не хотіли, тому що в 19-му у них був свій новий краш. Зараз і цього краша теж перестали слухати, війна, і розуміють, що соціологія вже не на його стороні. Ось в чому проблема, тому що ми так і не вибудували суддівську систему. Ви вибачте, але в Британії футбольні судді чесніші, ніж наші судді Конституційного чи Верховного суду. Ось в цьому проблема, тому що, грабуючи країну, вони вбивають нас, вони приводять сюди політичну корупцію, вони приводять сюди російський вплив, вони приводять сюди хапуг, які розграблюють державу на мільярди, сотні мільярдів протягом цих 30 років. І для них все добре, вони втічуть, поїдуть і жити тут не будуть, а нам з вами тут жити, але питання в тому, що вони жити не дають. Друзі, я не хочу ставити запитання, ви і так знаєте, в якому стані суддівська система, але просто я хочу, щоб ви написали, чому політики так вперто не хочуть робити реальну реформу суддів. Чому це так важко? Чому це не проходить? Бо кажуть, проблема в суддях. Ну якщо з 14-го року, з революції, чи з 4-го року, ми ж цих людей могли виховати, ми могли взяти просто молодих магістрів чи аспірантів, відправити в Лондон на 4 роки, вже мали всіх суддів, вивчених в Лондоні. Ну, я чув, пам'ятаю, колись на ефірах спорив з одним відомим політиком, він сказав, дорого. Так вибачте, за 3 мільйони доларів скільки б їх можна було вивчити? Там навчання недороге, 20 тисяч.
Так скільки за 20 тисяч з 3 мільйонів можна було їх вивчити? Розумієте? Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чому політики не дають добро на реальну реформу суду. Ну і, власне, щодо цього судді, який вбив нацгвардійця, чи понесе він відповідальність, як ви гадаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок, підпишіться на цей канал і порекомендуйте його друзям. Бажаю безпечного дня і до зустрічі!